Добрий день! Кінець лютого, третя декада, пора якраз сіяти баклажани на розсаду. Я ніколи не сію баклажани просто в горщики, а завжди їх пророщую. Для цього мені потрібен контейнер з кришечкою. В нього я кладу мокрі ватні диски. І зараз на них я буду викладати насіння баклажанів. Я сію переважно гібриди баклажанів. Цього року це буде Гордіта, Чемодан, Perfection і Казимір. Ось так я виклала насінинки на мокрі ватні диски. Тепер я щільно закриваю контейнер кришечкою і ставлю їх в тепле місце. В моєму випадку це батарея. Вона має бути теплою, але не гарячою. Ось так вони стоять на ребрах батареї, вони не перегріваються і помаленьку будуть проростати. Тепер я буду забирати насінинки, які проросли, пустили більший корінець і висаджувати по одному в скляночку і ставити її в тепле місце. Може бути пластикові скляночки, може бути горщики. Головне припильнувати, щоб вони не вросли в ватні диски і своєчасно їх посадити. Коли я їх посію вже в ємності, треба ці ємності також поставити біля батареї, накрити, щоб вони не пересохли, і теж тримати в теплому місці, поки не появляться наші перші сходи. На батареї баклажани почали потрохи проростати. Я вже частинку вибрала, тепер знову дивлюся, є корінці. Я підготувала на 400 мл горщики з ґрунтосумішю, пролила їх водою. Бажано, щоб ця земля і вода були не дуже холодні, щоб вони були тепленькі. Зробила ямку таку неглибоку. І зараз проскладаю в ямки по одній насінині баклажанів. Баклажани акуратно розклала. І зараз я їх позагортаю і поставлю в тепле місце, щоб вони далі проростали і сходили. Я ще трішки-трішки полила по тому місцю, де я загорнула насінинку водою, щоб добре осіла земля і щільно прилягла до коренів. Так як ми садимо будь-що, поливаємо, ліквідуємо ці всі повітряні камери, так і я зробила з розсадою. Тепер важливий момент щодо поливу. Ми маємо пильнувати, щоб не пересушити наші горщики, а з другого боку вони не повинні бути мокрі, бо наше насіння зігниє або захворіє на чорну ніжку. Тому просто акуратно пильнуємо, пробуємо пальцем і, як при потребі, потрішки поливаємо. І далі теплуватою водою, ну хоча б кімнатної температури. Гарних врожаїв!